Як кажуть, незнання закону не звільняє від відповідальності. В даному випадку можливість втратити майно – це теж відповідальність. Але тут не тільки незнання закону, а можливе і неправильне тлумачення закону. Отже, по суті, у нас у цивільному законодавстві України є така вимога, таке положення, вірніше, що спадкоємець, який проживав на момент смерті разом із спадкодавцем, автоматично приймає спадщину. Там довідка про реєстрацію або через суд доводять, це таке. Але і до війни, і тепер під час війни тим більше, багато осіб зареєстровані, наприклад, в квартирі, де проживає до моменту смерті спадкодавець, той помирає, і люди десь там у Гамбурзі, в Нью-Йорку сидять, позвонять там юристу, безплатно чи платно навіть проконсультуються, той скаже, ви там зареєстровані, да, от уже не переживайте, все у вас вже буде добре, вам нічого не треба робити. Але, як завжди, є але. І ці всі жирні точечки розкладає у нас Верховний суд по полочках. І так може таку точку поставити, що особа надіється, наприклад, що є вона і її сестра, от сестра в Києві, наприклад, подає заяву, а друга сестра в Нью-Йорку на Манхеттені десь заяву не подає. Я ж там зареєстрована, нотаріус нічого не зробить. Але дочитався я до такого рішення, є рішення у дописах на каналі, є на нього посилання, і думаю, що зробимо в описі до відео. Верховний суд вважає, що якщо особа тривалий час проживає за кордоном, хоч зареєстрована з померлим на момент його смерті, то така особа не вважається такою, що прийняла спадщину. Що це може бути? Ви думаєте, що ви спадкоємець, інший це оспорює, визнає вас не спадкоємцем тощо. І ви забуваєте про спадщину, пролітаєте як фанера над Парижем. Дякую вам за увагу, адвокат Володимир Клим. Підписуйтесь на канал і будете знати про всі юридичні ризики.